Ми вирішили все ж таки попробувати зняти пранк. Ми хочемо перевірити на нашій журналістці. Зробимо так, що вона, та дівчинка, в якої вкрали гаманець, якій потрібно доїхати до Києва. І будемо людей просити, щоб вони допомогли їй на квиток. Подивимося, що з цього вийде. От дівчині на білет треба.
100 нема.
Та, в неї вкрали кошельок і треба 100 гривень.
То ви жартуєте.
Серйозно?
А чому ви не поможете?
Та ми вже допомогли, але білет дорого коштує.
Чесно?
Та. Та?
Та. Та. Я 20 маю.
Ну, можете дати 20, в принципі.
Але чесно?
Та чесно.
Дякую.
Ви молодець. Це був соціальний експеримент.
Візьміть, це перевірка.
Та, молодець.
Дякую.
Супер.
З собою грошей немає.
Не маєте, та?
Та ні, я.
Та там небагато, ми вже назбирали, в принципі, там 5 гривень треба.
А, так такі дрібні, то я маю.
Та. 100 не можете дати, та хіба?
Маю хіба 10 і гривню маю.
Угу. Та.
Більше не маю.
То останнє, та вже.
Ну то я все, що з собою брала.
Та, можете останнє віддати?
Та можу, мені не шкода.
Та.
Дуже дякую. Та нічого.
Дуже дякую. Це був розіграш.
Це соціальний експеримент.
Та. Ви молодець, молодець, гарна реакція. У дівчини вкрали кошельок і немає чим доїхати.
Ну, то що я можу зробити?
Може, поможете чимось? Бо ми вже назбирали 95 гривень. Не можете нічим допомогти?
Ми самі тут на.
Ми тут сюжет знімали, і от дівчинка підійшла до нас, в неї кошельок вкрали.
Ну,
Треба допомогти їй на білет до Києва.
я тільки он виїхав на роботу.
Та там небагато, 20 гривень.
Ну, я кажу, я тільки ну, я виїхав тільки на роботу.
Ми ж трохи дали, назбирали.
Ще нічого не зробив, та, ще нічого не зробив.
Та? Ясно. А як заробите, то можна буде підійти, та?
Можна буде підійти, нема проблем.
Ми зустріли дівчину, в неї вкрали кошельок. Чи можете їй чимось допомогти? Білет купити? Ми вже 80 гривень назбирали, а треба до Києва білет 150, та, коштує? Так.
Дякую.
Дуже вам дякую. Це був соціальний експеримент. Не можете?
Ні.
Ну хоча б 20 гривень.
Ні. Ні однієї гривні.
Як я маю допомогти?
Ну ми вже назбирали 80 гривень. І ще треба.
Я не маю зараз грошей.
Не маєте, так?
Ні, я вибачаюсь.
А якби мали, дали б?
Чому би не дав?
В неї вкрали кошельок. А їй треба доїхати до Києва. І ми ж трошки назбирали. Чи можете чимось допомогти їй?
Можу.
Ну скільки можете, дайте.
Добре.
Угу. Ми вам щиро дякуємо.
Дякую.
Це був соціальний експеримент.
Візьміть, будь ласка, це перевірка.
Так, дякуємо.
Дякую.
Я просто знаю, тому що в мене в суботу вкрали теж кошельок.
Зустріли дівчинку, і в неї вкрали кошельок, а їй в Київ треба їхати. Чи можете допомогти чимось? Ми трошки вже назбирали.
Вам на слово повірити, що в неї вкрали кошельок?
Ну, це вже ваше питання.
Ну, давайте сьогодні свято велике. А кожного Бог, як то кажуть, Бог нас створив, подоба Божому.
Дякую.
Щиро вам дякуємо, це був соціальний експеримент.
Візьміть, будь ласка, це просто ми перевіряємо, наскільки люди готові допомагати іншим.
Візьміть, будь ласка. Так. Наскільки люди у нас добрі. Дякуємо.
Дякую.
Реально за 20 хвилин часу ми назбирали на білет до Києва. Отже, можна зробити висновок, що люди у нас добрі, співчутливі і готові допомогти в будь-яку хвилину.